Ефірі випуск новин, в студії працює Світлана Пензова. Одесити освоюють платформи Всесвітнього форуму в швейцарському Давосі. Про перспективи українських підприємців в Європі в часи війни, а також про вимоги та довіру між світовими бізнес-колами нам розповіла представник торгової палати Швейцарія-Україна Юлія Гаврилюк.
дев'ятнадцятого січня завершив свою роботу Всесвітній економічний форум в Давосі. Серед головних тем його були кліматичні виклики, розвиток штучного інтелекту та загроза нової пандемії. Але багато говорили і про війну в Україні, і про перспективи розвитку українського бізнесу. Ось що розповіла одна з учасниць форуму, одеситка Юлія Гаврилюк.
За два года я считаю, что украинские бизнесмены проявили очень сильный героизм, и я считаю, что они показали очень правильный путь, что в любой ситуации можно найти выход. И сегодня также в Украинском доме звучало о том, что зерно вывозится, находятся новые пути, электроэнергию восстанавливают, ее децентрализ... децентрализируют, как сказал наш президент, да, пару дней назад. И всегда можно найти выход. И а, Швейцария изменила, я не могу говорить за всю Европу, потому что я работаю с Польшей, с Эстонией, с Румынией немножко, то есть вся Европа не знаю, но конкретно эти страны, они стали больше доверять, и люди готовы вкладывать деньги в украинский бизнес, что является очень значимым для нас.
Навіть сьогодні під час війни західні бізнес-кола активно будують перспективи інвестування в Україну. І це є гарним маркером того, що світова спільнота зацікавлена в тому, щоб військовий конфлікт скоріш закінчився.
Преимущество Украины и украинского бизнеса в том, что инвестиции возвращаются гораздо быстрее, и прибыль гораздо выше, чем это можно получить в Европе. Даже сейчас, хоть и очень большая прибыль в Дубае, но тем не менее даже выше, чем там. И, естественно, мы должны привлекать. Потихонечку это меняется, но это очень медленный процесс. Швейцарцы очень любят работать с стабильной ситуацией, с людьми, которые, вот, допустим, с компанией, которая сто лет занимается одним и тем же делом, не меняла никогда направление, там работают из поколения в поколение одна и та же семья, и им легче это воспринять.
Звичайно, західні партнери, особливо швейцарці, чекають від українського бізнесу прозорої та гідної гри. Але за два роки вони вже змогли на практиці оцінити всі переваги українців як партнерів.
Что когда я приехала в Швейцарию, начала общаться с швейцарцами, проводить нетворкинги, мы организовывали очень много мероприятий вместе с партнерами, и швейцарцы, они были просто в шоке от того, насколько украинцы инициативные, насколько они открытые, насколько они энергичные. Они говорили, мы в Швейцарии, говорили, что мы в Швейцарии не видели этого очень много лет. И это правда, потому что у нас очень огромный потенциал. Я уверена, что вот эта коллаборация Украины, Европы, Украины, США и так далее, она даст очень хорошие плоды и результаты.
В Одесі та області у неділю та на початку нового тижня знову похолодає. Вночі стовпчик термометра буде знижатися до позначки вісім градусів морозу, повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
В ніч з суботи на неділю очікується до п'яти градусів морозу, але вдень потепліше, розповіли синоптики.
двадцять першого січня на погоду Одещини буде впливати гребінь антициклону під назвою Корвін. Тому очікується мінлива хмарність та без істотних опадів. Вітер північно-західний помірний. Температура вночі нуль п'ять морозу і вдень мінус один плюс чотири.
Новий тиждень розпочнеться з морозного понеділка, повідомили синоптики.
двадцять другого та двадцять третього січня без істотних опадів також. Температура вночі двадцять другого січня три вісім морозу, двадцять третього січня нуль мінус п'ять і вдень нуль п'ять тепла.
До речі, за сто тридцятирічну історію спостережень сама низька температура в цей день спостерігалася двадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Тоді в Одесі було зафіксовано двадцять один з половиною градус морозу.
Мороз, сонце, дощ, сніг. Погода змінюється різко і часто. І наш організм не завжди може впоратися з такими змінами. Тому саме зимою важливо прислухатися до свого здоров'я, займатися профілактикою сезонних захворювань та зміцнювати імунітет, говорять лікарі.
В холодну пору року люди більше часу проводять у закритих приміщеннях. Знижується загальна опірність організму плюс можливі переохолодження. До них приєднався і коронавірус.
Як і зазвичай, в цей період ми відмічаємо підвищення рівня захворюваності на гострі вірусні респіраторні інфекції. І так люди, люди звертаються із симптомами, які характерні для такої інфекції. Це може бути і грип, це може бути і коронавірусна інфекція, вона вже також переходить такої в сезонні захворювання. Да? Ми відмічаємо, що все ж таки в такий пік, коли знижується температура, тоді ми бачимо підвищення всіх респіраторних інфекцій.
Що превалює зараз – грип, коронавірус чи звичайне Г Р З? Важко сказати без вірусологічного дослідження. Тому лікарі наполягають, якщо ви почуваєте себе не дуже добре, слід звертатися до сімейного лікаря.
Якщо казати про симптоми, то вони дуже часто е, неспецифічні, да? Тобто це нежить, це підвищення температури тіла, це біль у горлі. І саме тому не завжди людина робить тести, не завжди підтверджує, який вірус викликав цю інфекцію. І якщо захворювання протікає в легкому або в середньому ступені тяжкості, іноді нам, ну, це і не має значення, який вірус викликав це захворювання. Тому що а, лікування будь-якого вірусного захворювання починає, воно симптоматичне, да? Тобто які симптоми є, те ми і призначаємо.
Також не слід забувати про існування захворювань, проти яких існують вакцини.
На жаль, да, в нашому місті було виявлено декілька випадків кору, і це, ну, Така не дуже добра ситуація, тому що кор на сьогоднішній день є керованою інфекцією, і єдиним дієвим способом попередження цього захворювання є вакцинація. Вакцинація є безкоштовною, тобто діти можуть щепитися безкоштовно.
Лікар нагадує батькам про необхідність планової вакцинації від кору та інших інфекційних хвороб, щоб захистити здоров'я своєї дитини і зберегти сприятливе епідемічне становище загалом в Одесі.
Є національний календар щеплення, і всі ці захворювання, які включені до національного календаря щеплень, вакцинація від цих захворювань є безкоштовною. Це і кір, це і дифтерія, це правець, це гепатит Б, це поліомієліт. Тобто це такі найбільш серйозні, да, захворювання, можна так сказати, які мають дуже високу розповсюдженість, якщо не захиститися від них, і такі негативні наслідки, тобто навіть дуже багато смертельних випадків.
Захворювання легше попередити, ніж лікувати, нагадують лікарі. Вакцинація та здоровий спосіб життя – запорука того, що хвороби будуть вас обходити стороною. Для профілактики медики радять одягатися за погодою, уникати скупчень людей, внормовувати режим сну та відпочинку, дихати свіжим повітрям та їсти корисні продукти.
тридцять років тому в Одесі започаткували міжнародний конкурс дитячої творчості «Різдвяна зірка». І якщо в перші роки учасників було небагато, то в ювілейному конкурсі взяли участь сотні юних художників із різних країн світу.
Яскраві фарби дитинства, соковиті емоції і блискучі враження. Такою багатобарвною стала тридцята ювілейна виставка «Різдвяна зірка», що відкрилася в міській художній галереї Одеси. Юні учасники з декількох країн у різноманітних техніках передали свій зимовий настрій і свої мрії про чудо.
Це справжнє свято дитячого таланту та творчості. Роботи дуже яскраві, і рок від року рівень не падає, а навіть зростає. Цього року у нас учасники з трьох країн світу – це Україна, Польща та Сполучені Штати Америки.
З метою підтримати талановитих дітей і створити умови для їх творчого й інтелектуального розвитку, тридцять років тому в Одесі вперше провели міжнародний конкурс дитячої творчості «Різдвяна зірка». Організаторами виступили Одеська обласна рада миру і Свято-Архангело-Михайлівський жіночий монастир Одеської єпархії.
Ця виставка є дійсно незвичною, унікальною, тому що і кількість творів, і їхня яскравість, їхня розмаїтість, і та майстерність, з якою вони зроблені, свідчать про те, що наші номінанти, наші учасники є також унікальними людьми.
До експозиції «Різдвяної зірки» увійшли роботи, виконані з різних матеріалів та у різних техніках: акварель, гуаш, графічні роботи, ляльки, вітражі, декоративні композиції, глиняні іграшки та інші.
Мене особисто вразило гран-прі. Ця чудова бумагопластика, як ви можете побачити, це робота з Чорноморську, але вона така масштабна, вона така цікава. Я коли дивлюся на неї, просто ну, те, що це створено дітьми, насправді вражає.
Одна із вподобань – це ляльки-мотанки. Дуже важливо зараз продовжувати наші українські традиції. А це ще відомі наші прабатьки, прадіди, прабабусі робили своїм діткам такі іграшки.
Загалом на виставці представлено триста п'ятдесят експонатів, а на сам конкурс діти надіслали більше двох тисяч робіт, тому що «Різдвяну зірку» вони дуже чекали.
Багато дітей, власне, які стали митцями вже зараз, вони зросли на цьому конкурсі. Тобто ми вже знаємо наших вихованців, які наразі є професійними митцями, професійними художниками.
Тридцятий ювілейний конкурс відрізняє велика увага до теми України. Дітей теж хвилюють події сьогодення, і вони відображають свої почуття і переживання. Малюнок дитини – це відбиток її багатого світосприйняття. Якщо він уміло зроблений, з натхненням, талановито, самостійно або під керівництвом педагога, такий малюнок розкриває дитячу особистість великому колу глядачів. І ровесники, і дорослі вдивляються в роботу і відчувають, як оживають дитячі мрії, рухаються казкові персонажі, народжується чудо.
Нас всіх оцифрують. Верховна Рада днями прийняла закон про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних, але він суперечить Конституції та іншим нормам українського законодавства, впевнені юристи. Чим загрожує громадянам новий закон, коли і наскільки піднімуть пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році і куди, власне, прямує держава Україна, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
В Україні активно обговорюють новий закон, який вносить зміни в порядок обробки та використання державних реєстрів для військового обліку. На думку фахівців, він є недоскональним, бо суперечить діючому законодавству.
Зараз намагаються створити мегареєстр, якого, прикладу якого нема в жодній країні світу, і фактично всю інформацію про кожного українця туди внести і ще й передати її за кордон. Що, я вважаю, наносить просто, ну, нищівний удар по національній безпеці.
Між тим, в країні продовжується процес мобілізації з використанням силових та інших методів залучення військовозобов'язаних громадян. Зокрема, в пресі описують випадки, коли в деяких містах довідки від Т Ц К від чоловіків вимагали в лікарнях при госпіталізації.
Такі вимоги до військовослужбовців, військовозобов'язаних, як отримання якихось довідок з Т Ц К, яких не існує, просто в природі не існує, є протиправним. Наявність чи відсутність військово-облікового документу не є підставою для відмови у наданні медичних послуг.
На відміну від молоді, пенсіонерам держава приготувала в цьому році більш приємні новини, зокрема збільшення та індексацію пенсій. Але почнеться вона не з січня, а з березня, пояснюють фахівці.
Показники заробітної плати підвищені з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, але перерахунок е, пенсій, які вже виплачуються і призначені, е, в прикінцевих положеннях бюджету е, прописано, що це буде з першого березня.
Зміни в пенсійному законодавстві цього року стосуються також робочого стажу, потрібного для виходу людини на пенсію, і ще деяких норм. Наприклад, щодо підтвердження цього стажу за допомогою свідків.
Якщо у лю- у людей, з якими вони працювали на спільній роботі, є документальне підтвердження цієї роботи, ну, тобто вони зберегли всі документи і можуть надати такі відомості про ту людину, то м, необхідно мати таких е, людей не менше двох.
В буремні часи війни багато хто впадає в депресію через незрозуміле майбутнє, як власне, так і країни в цілому. Але філософи стверджують, що саме через кризу ми отримали шанс на кардинальні зміни на краще.
Ми позбавились цих ілюзій. Це болячий процес.
Так.
Бо нам здається, що в нас вибили почву з-під ніг. А, ну, треба, треба зрозуміти, що ця, цей ґрунт не був надійним. І він не був дуже гарним і дуже приємним для нас.
Саме через такий важкий стан зараз до багатьох з нас приходять ідеї, які можуть бути добрим стартом для майбутнього, вважає філософ, і це дає надію.
Насправді розумним ти стаєш тільки тоді, коли безвихідь наступає. Розумієте, коли ти в глухому куті, і тоді ти починаєш розмірковувати, що з цього робити. А так ти знаєш все.
Більш детально про всі ці, а також інші події тижня дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
Вчився на іхтіолога, а став колекціонером. Одесит Олександр Соломонович Фрідман вже більше двадцяти років збирає унікальні артефакти – давні написи на речах, які мають більше ніж столітню історію. У музеї епіграфіки Одеси побували наші кореспонденти. Історичний центр Одеси, вулиця Новосельського, класичне одеське подвір'я з галереями, розвішеною білизною і дворовими котами. Саме тут, на першому поверсі будинку, якому вже майже двісті років, розташувався музей епіграфіки Одеси. Ця дисципліна вивчає стародавні написи, вирізьблені на твердих матеріалах, і якнайкраще засвідчує історію розвитку міста. Ідея створення такого зібрання унікальних артефактів належить одеситу Олександру Соломоновичу Фрідману.
Фрідману, який мешкає у цьому будинку з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Колекціонер розповідає нам курйозну історію, що сталася на екскурсії, яку він відвідав. Саме з неї все і розпочалося.
Две пожилые интеллигентные женщины чуть ли не подрались между собой из-за того, что были старые ксероксы э, одесских домов, где было написано э, фамилия архитектора и фамилия их первого владельца. Для них это была настолько э, ценная информация, что они ее не могли между собой поделить. И мне тогда пришла мысль в голову э, издать книгу о том, кто построил Одессу.
Разом з дослідженнями історії архітектури міста почали з'являтися і артефакти. Речі безпосередньо пов'язані з діяльністю людей. Поступово вони накопичувалися у квартирі Олександра Соломоновича. Так і починався музей епіграфіки, який веде свою історію з дві тисячі п'ятого року. Колекція збиралася буквально по камінчику, а першим експонатом став саме шматок цегли.
У меня товарищ, ныне покойный, он у себя дома разрушал печку и нашел кирпич с клеймом производителя. Для него это было совершенно ненужная вещь, ему нужно было выиграть полтора квадратных метра, увеличить площадь жилища своего. Но он его не выбросил, он его оставил. И прошло с тех пор двадцать-двадцать пять лет, и когда я начал этим интересоваться, он мне его подарил.
Аптекарські пляшки, кухонне начиння, предмети побуту. Полички музею переповнені артефактами, які засвідчують період розквіту Одеси, а саме кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття, говорить історик. Найцінніші речі, на яких виробник залишив свою печать, позначив своє прізвище. Саме так і можна відслідковувати історію конкретної речі, а через неї і історію міста.
Вот это подсвечник из гостиницы «Бристоль». На нем стоит клеймо. Хотель латинскими буквами, готель «Бристоль», э, Одесса. А потом мне попалась вот эта поварешка, где очень э, четко написано абсолютно одинаковое, абсолютно одинаковое клеймо.
Речі, що є насправді раритетними і згодом стають експонатами, колекціонер відшукує на відомому одеському ринку, на Староконці. А інколи цікаві артефакти лишають просто під дверима музею доброхоти, тобто доброзичливі люди. У колекціонуванні труднощів немає, говорить Олександр Соломонович. Найбільша перепона – це воєнний час. Однак українці, у тому числі одесити, виявляють свою стійкість і незламність, жагу до життя. На цю тему пан Фрідман розповідає нам анекдот.
У сімдесятому році я служив в Миколаєві е, строкову службу.
А в Одесі в цей час була холера. Но письма проходили, їх прожарювали, і письма туди і сюди ходили. І мені тато прислав е, листа з анекдотом. Е, у нас був новий е, перший секретар обкома е, партії, і він не знав, що робити з холерою. І він написав у вірменське радіо і питає, що робити, як винищити холеру в Одесі. Йому армянське радіо відповідає: по-перше, вивезіть всіх іногородніх. Ну, вивеземо, ну що ж робити, одесити, а цих холера не бере. Так що, так що ми всі являємося героями цієї байки.
Старовинний посуд, унікальні речі з ужитку одеситів більше ніж столітньої давності. Музей епіграфіки Одеси містить ще багато цікавих артефактів, кожен з яких заслуговує на детальну розповідь, тому що це історія нашого міста та його мешканців. Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.